Четвер, четверте квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Із героєм Олександром Олійником попрощались сьогодні у Хмельницькому. Чоловік проживав у селі Олешин. У перші місяці повномасштабної війни приєднався до лав Збройних сил України. Служив у складі сорок сьомої окремої артилерійської бригади. Спочатку на Київщині, згодом нищив окупантів та ворожу техніку на Запорізькому напрямку. Загинув тридцятого березня у селі Новоолександрівка Покровського району Донецької області під час ворожого артилерійського обстрілу. Олександру Олійнику навіки тридцять дев'ять. Поховали героя на Алеї Слави.
Що воєнкомат, що то тоді не дуже хотіли брати, але за якимось там разом взяли. В отпуск приїжджав два рази. Ну, хороша людина, спокійний, я ж кажу, нікому, нікого не обідав, нікому слова поганого. Він був і в Чорнобилі був, в Запоріжжі був, в Авдіївці.
Він дуже хороший, дуже спокійний був такий.
Він допомагав усім, любив читати, вчився гарно, він любив спорт. Він ніколи не, не міг отак пройти і нічого не запитати. І батьки, я думаю, мама, вона ж, як то кажуть, сина такого виховала, батьки виховали прекрасну дитину. Він все-таки пішов захищати Україну. Це він вважав своїм обов'язком.
Гарно вчився в школі. Шкода, дуже, дуже хороші люди уходять. Хороша, порядна людина була. Пішов захищати Україну за нас, за всіх. Хай з Богом спочиває, а батькам пережити цю тяжку втрату.
Житло для вимушених переселенців презентували у Хмельницькому. У гуртожитку на Інститутській дванадцять дріб один для внутрішньо переміщених осіб облаштували шість смарт-квартир та тридцять дев'ять кімнат, а на Кам'янецькій сімдесят чотири переобладнали офісні приміщення під шістнадцять смарт-квартир та чотирнадцять кімнат. В обох будівлях відремонтували місця загального користування, замінили вікна, встановили індивідуальні теплові пункти, придбали меблі й побутову техніку. Роботи тривали більше року. Кошти на реконструкцію виділив Європейський Союз, а реалізувала його корпорація «Нефко».
На съемной квартирі, двохком- ну, двокімнатна квартира. Жили він, я і мама моя. Теща тобі ж. І туалет, і душова кабінка, і кухня. Дівчат, ну все от по-домашньому, чесно.
Не кухня.
Ну, що все є, і телек, і холодильник, все є. Поняли? Коли збігали, ні ложки, ні вилки, нічого не було. Можете представити.
Загалом е, плануємо заселити тут сімдесят п'ять сімей. Е, За нашими розрахунками по нормах, де не більше ніж шість і чотири квадрати на одну особу, це двісті двадцять людей вдасться сюди заселити з внутрішньо переміщених осіб. Зараз, по суті, формується рейтинговий відбір на підставі поданих раніше заяв, і лю-, за якими люди ставали в чергу в відділі розподілу житлової площі. І найближчим часом ми вже будемо визначати тих людей, які отримують ключі. Реалізований проект, е, за кошти Європейського Союзу, за грантові кошти Європейського Союзу у співпраці з нашим давнім партнером НЕФКО, з яким ми реалізували в Хмельницькому вже багато хороших проєктів. Це і питання водопостачання, каналізаційного господарства, термомодернізація наших бюджетних установ. І тепер це вже реалізований проєкт про забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Цей проєкт, е, має загальну вартість один мільйон чотириста вісімдесят тисяч євро. Це все грантові кошти наших партнерів з Європейського Союзу.
У Хмельницькому правоохоронці затримали на хабарі заступника голови військово-лікарської комісії, який за сумісництвом є також головою благодійного фонду. Він вимагав і отримав від військовослужбовця сорок тисяч гривень за вплив на рішення В Л К про визнання його обмежено придатним до служби. Про це повідомили в секторі комунікації обласної поліції. Наразі слідчі вже оголосили чоловікові підозру. Санкція статті Кримінального кодексу, а це зловживання впливом, передбачає від трьох до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Слідчі дії тривають. Khmelnytskyi стане першим містом України, де запровадять систему паркування для електросамокатів. Наразі комунальники повністю облаштували місця для цього виду транспорту. Загалом в Хмельницькому їх сімдесят два. Більшість у середмісті, а також по п'ять майданчиків в кожному з мікрорайонів. Місця для паркування позначили білою фарбою із зображенням електросамоката. До кінця місяця комунальне підприємство з організації роботи міського пасажирського транспорту планує укласти угоди з чотирма операторами, котрі пропонують прокатні послуги.
Хмельницька міська рада затвердила спеціальні земельні ділянки, їх сімдесят дві, окремо визначені для використання під паркування цих електросамокатів. В Хмельницькому діє чотири оператора сервісу прокату. Буде складений договір з операторами сервісу прокату електросамокатів і буде визначено кількість місць, сума проплати, абонемент плати за користування цими майданчиками. По автомобілях паркування так само буде з електросамокатами. Це ми перші в Україні, хто запроваджував таку впорядковану систему електросамокатів. Є муніципальна дружина та управління благоустрою міста, в яких прописано відповідальність за те, що буде порушено місце розташування цих паркувальних електросамокатів поза межами паркувальних майданчиків або на зелених зонах. Штрафні санкції від двадцяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів. Це десь в районі триста сорок гривень і до тисячі двохсот.
Про вибухонебезпечні предмети та роботу саперів сьогодні дізнавались учні ліцею номер один імені Володимира Красицького. У Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги у розмінуванні до навчального закладу завітали нацгвардійці. З собою принесли навчальні зразки боєприпасів та спеціальне обладнання, яке використовують під час роботи.
Сам з Києва, ну, міну я бачив одну на вулиці, коли приїхав перший раз після початку повномасштабної війни. Е, вона була, лежала просто на полу, а біля неї там бігали, стрибали всі. Приїхали сапери, розмінували і забрали з собою і поїхали. Якийсь дорослий прийшов і позвонив е, сто один.
Сьогодні представники Національної гвардії України, які дислокуються безпосередньо в місті Хмельницькому, завітали для того, щоб продемонструвати учням засоби, з якими стикаються безпосередньо сапери під час виконання своїх бойових завдань. Дітям продемонструють, покажуть, що роблять, як роблять, тому що в теперішній час територія України дуже замінована багато і потребує розмінування, і наші хлопці безпосередньо це здійснюють в, на тих територіях, де це необхідно.
Тиждень відкритих дверей для батьків триває в усіх закладах дошкільної освіти Хмельницької громади. Цьогоріч вперше його зробили тематичним, аби батьки дошкільнят могли ознайомитись з додатковими освітніми послугами, разом з дітьми взяти участь в активностях, іграх і майстерках, дізнатись про зарахування і перспективи навчання. У п'ятницю завершує тиждень відкритих дверей День корисний, коли усі учасники зустрічі зможуть дізнатись про організацію харчування дітей.
Розпочинали ми, звичайно, понеділок так активно, так і назвали тиждень, день активний, для зустрічі з адміністрацією, з директором закладу. Другий день в нас був для організації додаткових освітніх послуг. Батькам цікаво, що це за така додаткова освітня послуга, які вони є в закладі освіти, як дітки вправляються. День креативний. Третій день він був для батьків. Батьки проводили майстер-класи і педагоги проводили майстер-класи. В кожному закладі були неймовірні майстерки, дуже цікаві, дуже креативні. Четвертий день в нас був такий психологічний, комфортний, тому що робота зі спеціалістами закладів освіти. Ми знаємо, що в закладі є не лише вихователі, да, але й педагогічний склад – це логопеди, це практичний психолог, це фізінструктор. І п'ятниця – день корисний. Ми будемо говорити про організацію харчування в закладі освіти. Кожен заклад міг себе презентувати, показати свій імідж, над чим працює заклад і яку роботу здійснює. І я думаю, той такий символічний трикутник вихователі, батьки і діти, він у нас став дуже таким гарним і гармонійним в поєднанні, що гарна співпраця, вона має бути обов'язково.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!